Не завжди кохання буває світлим і чистим. Історія Олега доводить, що любов може бути злою і підступною. У житті потрібно бути готовим до будь-яких випробувань, а разом з тим слід знаходити сили вставати і йти далі з гордо піднятою головою. Олег уже закінчував п'ятий курс будівельного факультету. Зустрічався з милою дівчиною Іванкою, яка вчилася у цьому ж вузі, але на іншому факультеті. Здавалося, що ще треба для щастя? А потрібні були емоції, коли не можеш їсти, спати, коли усі твої думки заповнює одна людина. Олег хотів усе це випробувати. І от з'явилася вона, Людмила, дівчина, яка зовсім не була подібною на тиху і скромну Іванку. Олег не міг повірити, що вона звернула на нього увагу. Це була блондинка з зеленими очима, ідеальною шкірою, прекрасними манерами. Олегу здавалося, що він у якомусь сні, що усе це відбувається не з ним. Він уже після двомісячного знайомства готовий був з нею одружитися, але ніяк не міг придумати, як краще зробити пропозицію. Одне слово, їхній роман тривав два роки. Там було все – тваринна пристрасть, почуття, визнання, плани на майбутнє. Олег не міг дихати без неї. Його кохання засліпило настільки, що він не помічав надзвичайно дорогого одягу на ній, не цікавився, звідки у неї така крута машина, та й подарунки вона робила Олегу відповідні. Він її про це не розпитував, думав, що має забезпечених батьків. Але виявилося, що Людмила хороша актриса, яка прекрасно грає свою роль. На цій кінокомедії поставили крапку друзі Олега, які так само не могли повірити, що Людмила має якийсь стосунок до проституції. Усе з'ясувалося, коли хлопці зайшли на якийсь сайт, де були представлені жриці кохання на будь-який смак, колір і гаманець. Людмила там значилася як найдорожча персона для клієнтів. Наступні місяці Олег не жив, а існував. На роботу ходив як робот, перестав спілкуватися з друзями, батьками, штору в квартирі взагалі не відсував, світло не вмикав, жив у якійсь прострації. Лише слухав музику і намагався її забути. Допоміг вийти з цього стану психолог.
Олег і досі не одружений. Якщо й знайомиться з якоюсь дівчиною, то спочатку усе намагається про неї дізнатися, щоб більше не виникло жодних сюрпризів. А Людмила просто зникла, коли він почав кричати у трубку, що знає, чим вона займається.